Олексій Кайда, старший лейтенант Збройних сил України, народний депутат України сьомого скликання. Після цього працював в органах місцевого самоврядування, заступником міського голови міста Івано-Франківська. Ну а вже перед війною це я працював керівником секретаріату Тернопільської обласної ради. Я в органах місцевого самоврядування і державної влади з дев'яносто п'ятого року. І, думаю, однозначно цей досвід допомагає. двадцять четвертого лютого двадцять другого року о шостій годині ранку я виїхав з Тернополя, поїхав до Києва. Мене тоді в Голосіївському воєнкоматі записали до роти охорони, якраз Київ тоді оточували. От. І після того, вже коли вже відігнали москалів від Києва, мене направили в п'ятдесят третю окрему механізовану бригаду, а з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади виникла величезна потреба в артилеристах. Я сам інструктор протитанкових гармат. І мене перевели в сорок п'яту артилерійську бригаду. Ну, от, я на той час був молодшим сержантом. Ну, у двадцять другому році підписав контракт, отримав перше своє військово-офіцерське звання молодший лейтенант, через рік отримав лейтенанта і зараз вже отримав старшого лейтенанта. Багато, багато побратимів наших, які були народними депутатами сьомого скликання. Андрій Тягнибок так само е- воює. Ну, я вже не говорю за депутатів обласних, міських, районних рад, тобто побратимів надзвичайно багато. Є ряд, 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 ну, велика кількість хлопців, які з перших днів взяли зброю в руки і пішли воювати. І не дивилися, хто перший піде, чи хто там почекає, чи пізніше. От. А стали на захист держави. Це мої побратими, які частина ще так само АТО пройшли, і, і частина зараз служать, і це і Маркіян Лопачак, зараз вже майор З С У, і це Олег Тягнибок, майор З С У, Андрій Мохник, колишній народний депутат і міністр екології, Олег Осуховський, колишній народний депутат, Юрій Сиротюк, п'ята штурмова, теж народний депутат. Є категорія людей, яким би щось би не говорили, але вони будуть далі стверджувати і талдонити своє. Тому що я знаю, що мої побратими, вони завжди на передових позиціях і безпосередньо навіть на нулю. І вони прекрасно розуміють, що вони мусять відстоювати незалежність України і не чекати на когось або не чекати когось.
Це є стан душі. Раз, друге, це є наші внутрішні переконання. Переконання в тому, що ну, або ми, або нас. Тобто, відповідно, це є, скажімо так, ідеологічна війна. Ідеологічна війна між Україною і диктаторським світом, скажімо так. Тому що ми прекрасно бачимо, хто навколо Росії зараз об'єднався. Та? Іран об'єднався, Північна Корея, Китай допомагає. Тобто ті країни, там, де запроваджена фактично диктатура. Україна є демократичною країною, і вона завжди була. Тому що Україна відрізняється своїми демократичними основами ще, напевно, з часів князів київських, так? А най, най, скажімо так, найяскравіший приклад – це є е, Україна козацької доби. Коли ми ставили гетьманів, ми їх самі знімали. Так само і, і з президентами. Ми їх ставимо, ми їх знімаємо. У нас вже скільки президентів в Україні помінялося. На відміну від Московії, там, де вже двадцять років один там карлик керує. Ну, от. А моменти, оці, коли хтось щось придумує, а от нехай спочатку той чи той піде, розумієте, ну це, це тільки для себе якихось такі от, вибачте за сленг, це відмазки. Аби не йти, або не захищати. Але ми прекрасно розуміємо, якщо ми не захистимо нашу державу, так, якщо фронт зараз провалиться, і тут питання до мобілізації так само, то е, москаль прийде в кожну хату і буде вбивати дітей, гвалтувати наших жінок, вирізати всіх, а потім тих, хто залишиться в живих, так як це зараз робиться на окупованих територіях, їх насильно будуть призивати, просто забирати, не призивати, просто будуть забирати і кидати е, на війну, на те, щоб воювати спочатку з Україною, а потім, напевно, там Польща, Прибалтика і так далі піде. Ну, є історичні приклади, тут нічого не треба далеко ходити. Є історичні приклади, коли Україна в Другій світовій війні була окупована німцями, потім німці відійшли, прийшли радянські війська, і тоді молодих хлопців, яким там по п'ятнадцять, по шістнадцять років, їх забирали в армію, давали кусок цегли, і вони тоді форсували Київ, форсували Дніпро, щоб захопити Київ. Це історичний факт. Коли по трупах переходили Дніпро. Ви цього хочете? Чи знов пальцями тикати, чи вам е, хтось не подобається? Я не кажу, там, не треба мене захищати, мою сім'ю. Я сам захищу, і я пішов воювати для того, щоб захистити свою сім'ю, свою родину, своїх дітей. Ви захищаєте своїх дітей і свою сім'ю від того, що може статися. Ніхто ніколи не вірив, казали двадцять перше століття, і відповідно ну, ніякої війни не може бути. А вона сталася. Так само, якщо зараз український народ не об'єднається, не буде тикати пальцями, не об'єднається, то е, Московія дійде до наших західних кордонів і потім далі продовжить. Але вже буде забирати ваших дітей, не буде питати, хворі вони, не хворі, їм вісімнадцять років чи двадцять п'ять років, просто буде їх забирати на е, В м'ясорубку. І що тоді ви будете говорити? А що договорити депутатів? Ну, так, само собою, є і нечисті на руку, само собою є, які ховаються, які повивозили своїх дітей. Але знову ж таки, ну, вони далі будуть втікати, виїжджати, вони встигнуть виїхати, а ви не встигнете. Тому треба спочатку подумати, що говорити, а потім подумати, що ви робите. І третє, подумати, як робити. А робити треба згуртуватися, мобілізуватися, не тикати пальцями в різні сторони, на когось показувати, а йти воювати, захищати свою землю, як це робили наші пращури.